В нашу лікарню доставлено 19 постраждалих, із них троє дітей, які були обстежені та направлені в інший заклад охорони здоров'я, де вже подальша медична допомога буде надаватися саме дітям. Інші хворі – це дорослі люди, жінки і чоловіки. Наймолодшому було 4 роки, найстаршій жінці 74. Із цих людей було 3 дуже важких пацієнти, які одразу були доправлені в операційну. У жінці 40 років була травматична ампутація, і ми їй виконали тут вже ампутацію лівої нижньої кінцівки на рівні верхньої третини голені. Також чоловік був доправлений важкий і одразу піднятий в операційну з проникаючим пораненням черевної порожнини. В нього був уламок в животі, органи вдалося всі зберегти. На зараз і жінка, і чоловік знаходяться в реанімації. Третя людина це також була піднята в операційну, там більш легкі поранення, зроблена хірургічна обробка ран, і він знаходиться на поверху. Одна дитина це 4 роки, 8 років і 14 років. Вони були легкі і середньої важкості, вони всі були оглянуті, в них серйозних травм не було, тому швидка медична допомога їх перевезла в дитячий заклад охорони здоров'я.